Привіт! Я Паріна Вікторія, сімейний та дитячий психолог. Я говорю про щастя і про те, що для цього потрібно. І сьогодні хочу запросити тебе на самоаналіз. Тема, на яку ми будемо говорити, як встигати все. Оскільки це не лекція, а самоаналіз, тобі доведеться попрацювати. Тому зараз став на паузу. Бери аркуш паперу або блокнот, ручку або олівець і знову підключайся. Є? Тоді поїхали. Аркуш паперу зараз переділи на дві частинки. І одну з цих частинок підпиши «Мій ідеальний тиждень». Запиши сюди всі свої плани, які б хотілося втілити за тиждень. Це може бути робота, прибирання, похід по магазинам, похід в гості, перегляд фільму, читання книги, хобі. Все, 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 що ти зараз зможеш пригадати. Такий собі ідеальний список. Ну і, звичайно, став на паузу і працюй. Готово? Тоді ще раз переглянь свій список і галочкою познач ті пункти, які тобі зазвичай завжди вдається виконати. А знаком оклику познач ті пункти, які б дуже хотілося втілити в життя, але ніяк або дуже часто не доходять до цього руки. Пауза дасть тобі більше часу подумати. З цією частинкою аркуша розібрались. Тепер переходимо до іншої частинки. І тут тобі треба буде відповісти на три запитання. Ще раз поглянь на ті пункти, де в тебе стоять знаки оклику. І подумай, що ти відчуваєш, коли тобі не вдається виконати те, що дуже хотілося. Це може бути тривога, обурення, гнів, сором, невдоволення, злість, розчарування, будь-яке почуття чи емоцію, яку ти насправді відчуваєш. Друге питання – чому ти відчуваєш це? Ну і третє питання – що тобі потрібно для того, щоб втілити ці пункти в життя? Не лінуйся, став на паузу і все пропиши. Вийшло? Можливо, тобі було достатньо складно відповісти на ці питання, а можливо, навпаки, легко. Поглянь, будь ласка, на відповідь на останнє питання. Що тобі потрібно для того, щоб втілити ці пункти в життя? Чи є там щось типу потрібно більше часу, чи не вистачає на це часу? Звичайно, може здаватися, що ця проблема не вирішиться, адже в добі як було 24 години, так і залишається. Та все ж таки рішення є. Хочеш встигати більше, а тривожитись менше, плануй за пріоритетами. Знайомся. Це матриця Ейзенхауера. Її створив 34-й президент Сполучених Штатів. І ось що він говорив. Не всі термінові справи важливі, і далеко не всі важливі справи термінові.
Співвідношення важливості і терміновості – ось головний критерій у розстановці. Відсортувавши свої справи таким чином, з'явиться можливість зосередитися на справді важливих завданнях. Отже, матриця Ейзенхауера має вигляд квадрата, який складається з чотирьох блоків. Перший блок – це важливі і термінові справи. Сюди потрібно відносити справи, через невиконання яких можлива зупинка до досягнення мети, поява якихось нових життєвих труднощів чи погіршення стану здоров'я. Наприклад, це терміновий похід до лікаря чи підготовка важливого пакету документів. Другий блок – це важливі, але не термінові справи. Це справи, які можна зробити не поспішаючи для того, щоб виконати їх якісно. Наприклад, це може бути спорт, відпочинок чи запланований похід до лікаря. Третій блок – це неважливі, але термінові справи. Це справи, які турбують, які заважають, які відволікають від важливого. Наприклад, це заміна лампочки або ж переписка в соціальних мережах. Це дзвінок від людини, яка не є дуже близькою, але ти маєш відповісти. І четвертий блок – це неважливі і нетермінові справи. Це справи пожирачі часу, це справи, які не приносять жодної користі, марна витрата часу. Це може бути постійне гортання стрічки в соцмережах, годинні розмови ні про що, безцільне лежання на дивані і переключання каналів телевізору. Можливо, ти зараз здивуєшся, але проаналізувавши свій день, ти помітиш, що саме на неважливі і на нетермінові справи йде дуже багато часу. Перший раз заповнити цей квадрат ой як непросто, тому що може бути складно визначити, яке завдання в який блок вписати. Полегшити цю задачу допоможе метод Франкліна, а саме три запитання. До яких наслідків призведе невиконання цього завдання? Чи може хтось допомогти мені з виконанням цього завдання? Чи важливе це завдання для досягнення моєї мети? Відповівши на ці три запитання, ти зрозумієш, наскільки важливе це завдання і чи потрібно приступати до цього завдання прямо зараз. А тепер давай з прикладами. Візьмемо таке завдання, як прибирання в будинку. До якого з чотирьох блоків можна його віднести? Я знаю таких людей, які б віднесли це до першого блоку. Це важливе і дуже термінове завдання. Але чи справді це так? До яких наслідків призведе неприбирання? Ну, в будинку буде брудно. Чи є хтось, хто міг би допомогти тобі з виконанням цього завдання або взяти його на себе? Ну, якщо ти не самотня людина, то зазвичай так. Чи зможеш ти делегувати це? Це вже інше питання.
Чи важливе прибирання для досягнення твоєї мети? Ну, якщо мета твого життя – це чистий будинок, жити в чистому будинку, тоді так. Але якщо мета твого життя більш глибша, це бути щасливою людиною, бути корисною людиною для інших, бути духовною людиною, тоді ні. Це не значить, що прибирати не потрібно. Це значить, що прибирання не найголовніша справа твого життя. І що прибиранню потрібно знайти своє місце в інших блоках матриці. А тепер повертайся до свого списку. Проаналізуй його. Розстав все за пріоритетами. Виділи головне і відсій зайве. Додай до цього навичку тайм-менеджменту, і ти побачиш, що результат не змусить себе чекати. Ти будеш встигати більше, а нервувати менше.